Що таке духовність?
Навіть сьогоднішня наша зустріч, це в нас прописано було із заздалегідь.
Я зрозуміла, що моє життя, воно стало об'ємним. Чи правда те, що головне наше завдання – це все-таки якби пізнати себе?
Для мене це не робота, для мене це кайф, коли від мене людина виходить з такими очима.
А енергія нам потрібна для того, щоб жити це життя в матеріальному світі, щоб не бути як овоч. Ну, яка твоя порада для тих, хто абсолютно ще нічим не займався, але хотів би знайти оцього балансу духовного?
Угу.
З чого почати?
З глибокого дихання.
Друзі, вітаю всіх у себе на каналі. Як ви знаєте, мій канал називається «Магія ароматів». Тому було б дуже дивно, якби ми не говорили з вами про деякі магічні речі. Особливо, якщо взяти до уваги, що цього року у мене стартанув дуже класний проект «Аромапалички» під моїм брендом «Altara». Це аромапалички, які працюють, і це розкриває мою ще одну сторону про духовний розвиток, який я обожнюю і дуже люблю. І тому я хочу з вами поділитися людиною, яку я обожнюю, особистістю. І запросила Ріту для того, щоб ми відзняли пару блоків підкастів про духовний розвиток, щоб ми поговорили, що це таке, для чого, як. І щоб ця тема вона стала менш сакральною, більш зрозумілою. Ріта – це без перебільшення людина, яка здатна трансформувати ваше життя. Вона здатна трансформувати будь-яку людину, яка приходить до неї, перевести її на новий рівень, на нове розуміння життя і дійсно дати отакий пуш для особистого розвитку, для розвитку духовного. І коли ти виходиш від Ріти, ти розумієш, що у тебе однозначно <laughs> починається якесь нове життя, і ти думаєш, блін, ну чого я не жив його раніше, да?
Так багато про мене розказала.
Ну, останній раз, коли я вийшла від Ріти, то я зрозуміла, що моє життя, воно стало об'ємним, воно стало більш об'ємним, ще більш масштабним, ще більш осознаним.
Дякую. Масштабним.
І це дуже цікаво, тому що це справді дуже цікаво. Тому ми вирішили з Рітою зробити такий спільний проект і записати трішки підкастів про духовний розвиток і поговорити, що це таке.
Так.
Ріт, дивись, зараз дуже багато інформації є в інтернеті про те, що таке духовність, є дуже багато настанов, дуже багато менторів, дуже, дуже багато інформації посипалося.
Дуже багато. Да.
Тобто раніше це там були 2-3 книжки, які ти міг прочитати, і ти був просто крутий вау. А зараз на тебе сиплеться мільйон відео з Ютубу на цю тему, яка...
Зараз всі пішли в духовність, знаєш, це зараз таке. Дуже багато людей, які реально дуже багато почали ковиряти оці всі моменти, всі пішли в духовність з пошуком себе.
Ріт, розкажи, що таке духовність для людини, яка ну, якби живе своє нормальне життя?
<clears throat>
От ми всі прокинулися, пішли на роботу, прийшли з роботи, в нас є чоловік, діти, в кого як. От що це таке?
Це бит.
Да, що це таке?
А що таке для мене духовність – це коли людина приходить до самої себе, коли вона починає займатися пошуком своєї душі, і коли ти прокидаєшся, і в тебе бит відходить на другу сторону, а ти думаєш, блін, а хто я взагалі в цьому житті, в цьому світі, да, і в чому моє тут предназначення?
Навіщо воно мені треба?
Ну невже там я маю просто відходити все життя на одну ту саму роботу, да? Ну в чому моя користь отут, на землі, на цій планеті?
Угу.
Для мене це про духовність, коли ми дійсно можемо розкрити потенціал іншої душі і точно так само свою. Оце мені про духовність.
Більше про пізнання себе і своєї душі, що...
Себе, тільки пізнання себе. Да, да. Духовність – це шлях до внутрішнього себе, до нової себе.
Ну, як я кажу, що у нас є розум, який потрібно прокачувати, в нас є тіло, так, яке потрібно прокачувати, у нас є душа.
Да. Да.
От. І це теж не можна ігнорувати.
Ну, душа, дивися, перед тим, як ти прийшла сюди на землю, душа повністю обрала твої кроки, твій шлях, як ти прийшла. І всі сценарії, навіть сьогоднішня наша зустріч, це в нас прописано було і заздалегідь, ще там, як ми мали прийти сюди на цю землю. Тому і бувають дуже великі взльоти, і бувають дуже великі падіння, і дуже важливо віднестися до цього всього з повагою, тому що наша душа обрала для нас такий шлях, і ми маємо дякувати за цей шлях, да, і навіть за падіння, за взльоти, за оці всі моменти. Ну, так, через такі кроки ми приходимо до себе, ми починаємо себе чути.
Ну, життя воно нерівне. Але чи правда те, що головне наше завдання – це все-таки якби пізнати себе, пізнати своє от призначення?
Да?
Багато про це говорять.
Розкрити потенціал своєї душі, ну, звичайно, своє предназначення. Ну, коли твоя душа повністю в гармонії, коли ти розумієш, що от я живу, я, наприклад, так як я, да, я займаюся зараз цією діяльністю, сферою своєю, я від цього просто насолоджуюсь.
Угу.
Для мене це не робота, для мене це кайф, коли від мене людина виходить з такими очима, яка, блін, а так можна було, знаєш, ну, типу, в такому плані.
Так.
От я розумію, що я прийшла до своєї душі, що Я знайшла себе, да, але, ну, типу, да, займаюся, ну, і кожен крок – це велика робота була над собою, це великий перелом, можна так сказати, щоб бути версією, як зараз на даний момент я являюся.
Що ти в цьому балансі. Угу.
І то я розумію, це теж мій початок тільки, бо ще дуже багато зльотів має бути однозначно, розумієш?
Тобто, що ми можемо сказати? Що духовність це навіть коли ми починаємо з самих простих практик, це вже нас приведе до якогось більшого заспокоєння, більшого пізнання себе.
Практики, да.
І ще дуже важливу тему ти затронула, що ми черпаємо енергію з цього.
Да.
А енергія нам потрібна для того, щоб жити це життя в матеріальному світі, щоб не бути як овочі, ну, грубо кажучи, витримувати ці всі стресові навантаження, які на нас ідуть, роботу і так далі.
Да. 100%.
Для цього потрібна сила і енергія. Власне, за цим я і йшла з питанням, де мені взяти енергію на все це, щоб згармонізуватися.
Ти і є енергія насправді. Ну, от насправді ти і є енергія. З чого ми можемо взяти більш всього енергії? Це із стихій. Є 4 стихії, які працюють на людей. Беріть, користуйтеся. Але ж ми цим, ну, розумієш, не всі вміємо користуватися.
Так.
Тею самою стихією води, там, аромапалочки, свічки – це все стихії, які нам доповнюють і дають нам енергію колосальну.
Угу.
Ну, ми привикли, що нам завжди чогось не вистачає. Все є, всі інструменти, найсильніші інструменти, вони ось поряд.
Угу.
Тобто ми ходимо по землі, це стихія землі, яка нам дає вібрацію, яка дає нам енергію.
Ну так.
Повітря, ми без нього дихати не можемо. Вогонь точно так само, вода, ну тобто нас все зв'язує. Ну, люди завжди щось шукають в собі. Але от пошук навіть в духовності, для мене це коли ти якраз починаєш відчувати ці всі енергії кожної стихії.
Але для цього треба якось розкритися, прийняти, про віру ми можемо поговорити.
І про віру, ну, наприклад, як я, наприклад, прийшла до 4 стихій, ну, мене привело таро до цього всього.
Угу.
Я, проживаючи всю колоду, я відчула, що таке енергія.
Угу. Угу.
Реально відчула, вона, ну, всесвіт, я не знаю, як це, да, там психосоматика, можливо, там працювала, але це дійсно працювало.
Угу. Ну, це так.
Це дійсно показало мені ключі, як працює всесвіт і як працює кожна стихія.
Угу. Про це ми ще поговоримо більш детальніше в інших підкастах наших з Рітою, про стихію, як це працює.
Да.
Яка твоя порада для тих, хто абсолютно ще нічим не займався, але хотів би знайти оцього балансу духовного?
Угу.
З чого почати?
З глибокого дихання. Люди не вміють дихати насправді. Ми не вміємо дихати, ми не користуємося оцими вібраціями, які дійсно є.
Угу.
З дихання. Це коли ти просто лягаєш або сидиш, неважливо, це можна робити в парку, в ліжку, в туалеті, де ти є, ти просто дихаєш.
Угу.
Це на повні легені вдихати і видихати, вдихати і видихати.
Угу. Давай спробуємо показати цю практику. Я не знаю її теж.
Просто вдихати, дихати.
Це просто вдихаємо.
І розслабляти своє тіло, і спілкуватися зі своїм тілом, спілкуватися зі своїм аватаром. Ми коли робимо вдих, і навіть коли людині важко, коли ти відчуваєш важкість і біль, ми завжди ковтаємо. Більш за всього ми ковтаємо внутрішню біль. А нам потрібно її видихати.
Угу.
І на це місце так звільняється. Чому в медитації всі практики, в принципі, да, ми починаємо, щоб розслабити тіло, ми дихаємо.
Ми дихаємо.
Ну, от, насправді це великий ключ.
Так.
Так би казалося просто, да? Ну, типу, що ми всі ж дихаємо. Та ні, насправді, коли я навіть проводжу практику якусь, я кажу, можете зробити вдох-видих на повні груди.
Угу. Угу.
Люди стісняються це зробити.
Не кожен це може зробити, так?
Ти можеш собі уявити?
Так, можу.
От, оце я б розпочала із цього, з правильного дихання.
Угу.
От і з цього запускається весь процес. Коли ти починаєш дихати, в тебе прям ти будеш відчувати повністю структурацію, вібрацію свого тіла. Як воно дихає, як кисень проходить повністю по твоєму аватарі, да, по твоєму тілу.
Це потрібно налаштуватися,
Не потрібно нічого налаштовуватися, просто закрий очі і зроби пару вдихів, видихів глибоко.
і тіло все зробить за тебе. Воно просто розслабиться.
Не просто як ми дихаємо, да, там, із народження, а от дійсно це просто дихати.
Угу.
Як ми приходимо в ліс, і знаєш, дуже часто люди: о, яке класне свіже повітря, як класно, як розслабляє.
Так.
Ми наскільки мало дихаємо в житті, так як треба, як було б потрібно, що в нас в лісі починає голова крутитися від того, що ми на повні груди починаємо дихати і насолоджуватися цим.
Так. Це є таке.
Розумієш?
Так.
Ну, тому я б ключ дала для людей, які хочуть пробувати це іменно з самого простого.
Угу.
Це не потрібно нічого купувати, не потрібно нічого думати, а навчитись дихати.
Насправді для духовного розвитку дійсно не потрібно нічого там супер купувати, це потрібно тільки бажання і налаштування, і прийняття.
Да. Вообще, да. Хто б міг подумати. Я тільки що прям такий інсайт зловила, знаєш, реально, ну це ж дійсно великий ключ до цього пробудження нашої душі.
<laughs>
Так, як ти дихаєш, так дихає твоя душа. І всю біль, і все, що є, ми можемо або викричати, видихати, коли ти <sighs> прям на повні груди видихаєш, тобі дійсно стає легше.
Угу. Так.
Розумієш, це якийсь пластик сходить.
І спочатку в будь-якому разі у нас еволюційно йде на те, що ти розслабляєшся, потім на те, що ти віддаєш весь негатив, який ти якийсь проміжок часу йде на те, що ти віддаєш якби свої блоки, негативи, всі прорабатуєш установки і так далі.
Да. Да, да.
І потім ти наповнюєшся, або це паралельно може йти цей процес, що ти наповнюєшся чимось кращим, обираєш для себе кращий шлях, обираєш для себе інші думки, воно на автоматі міняється.
А воно потім сама основна задача людини – це давати в пространство запроси.
Угу.
Чого я хочу дійсно. От все там, і духовні наставники, і учителя, і провідники, мастера, вони всі прийдуть до тебе. Ти зустрінеш правильну людину, ти просто можеш Зустрів, побачив, поспілкувався, тобі дали, ти пішла далі, і все, і процес запущений.
Да. Так. Коли в тебе пішло це щире бажання до розвитку.
Да. Просто, ну, це дійсно тільки через такий спосіб. Якщо це розроблено штучно, і я хочу показати себе, що я духовний, а зараз дуже багато штучного, прям дуже багато.
Угу.
Ну, реально, зараз дивишся простори інтернету, і, ну, я нікого не осуждаю і не засуджую, але, ну, блін, про духовність дуже мало. Там дуже мало ключів, які видають правильних ключів.
Угу.
Тому що багато людей ще включають те, що це зараз стало популярним і на цьому почали люди заробляти просто гроші. А виводити іменно людину на шлях, ну серйозно, от дійсно якісно, екологічно, мало хто це робить.
Угу.
Ну, в кожного своя програма, в кожного свої процеси, але, ну, бум зараз дуже великий, тому треба теж в цьому напрямку бути дуже, як правильно, да, дуже правильно відчувати, ну, людину, яка дійсно тебе проводить в твою якусь програму.
Потрібно правильно обирати наставників. Ну, це відчувається.
Відчувається, звичайно, ну, але ж, ну, головне, щоб це, знаєш, така тема для мене дуже прям болюча, тому що дуже багато до мене навіть приходить людей, де розбили душу, а потім приходять, щоб я її структурувала і склала до кучі. І знаєш, ну, кожен процес, коли до мене такі люди приходять, я теж плачу, відчуваю їхню біль. Тому, ну, дуже відноситесь до своєї душі реально з повагою і краще почекайте певний період, дочекайтеся свого духовного наставника, не спішіть, не летіть, просто почніть правильно дихати, а там все запуститься і прийде. Ну, для мене це прям дуже важливо.
Ріта, дякую тобі. Далі ми продовжимо в наших наступних підкастах. Підписуйтесь на наш канал, і ми продовжимо обговорювати самі цікаві теми, які однозначно вам будуть цікаві на духовному шляху.
Клас.
До побачення!
До побачення.